Друзі, вітаю! Сьогодні запікала підчеревину у духовці. Буде для нарізки до святкового столу. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Взяла ось такий шматок підчеревини, готую суміш для натирання. До суміші входить гірчиця, сіль, паприка, перець чорний мелений та лавровий мелений листок, а також олія. Користуючись нагодою, я запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато простих та смачних рецептів. Нашпиговую тепер сало часником. Якщо ви часник не любите, то пропустіть цей момент. Всю вагу та кількість інгредієнтів, як завжди, вкажу в описі під відео.
And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we are lonely. Ooh, should've let me speed it up. You could've had more of me.
Тепер я гарно натираю сало сумішшю, загортаю його у фольгу та залишу на дві години, щоб полежало, щоб промаринувалось.
Oh, should've let me speed it up. You could've had more of me. And now the time has passed, I see why we were lonely. Should've let me speed it up. You could've had more of me.
У форму, у якій запікатиму сало, наливаю воду та ставлю її у розігріту до двохсот градусів духовку на одну годину. Тепер я розкриваю фольгу та запікатиму ще хвилин двадцять.
Truth with things that are not real, and I really want us to be real with love that lasts.
Ось і все. Смачного!
In the past, I messed up, gave too much.